Вітаю! Мене звати Левківська Вероніка. Я вихованка гуртка "Вокальний спів" Центру дитячої та юнацької творчості Овруцької міської ради. На щедрий вечір господарі обходили пасіку домашніх тварин, благословляючи їх і ощедрюючи кутею. Щедрівка "По бору хожу". По бору хожу, пчолочки ражу, щедрий вечор, щедрий вечор, та й добрий вечор, сідайте, ройки, на наші бортки, щедрий вечор, щедрий вечор, та й добрий вечор, носіте пчолки, солодкі метки, щедрий вечор, щедрий вечор, та й добрий вечор, солодкі метки, людям на хвалу, щедрий вечор, щедрий вечор, та й добрий вечор, жовтиє воски, Богу на хвалу, щедрий вечор, щедрий вечор, та й добрий вечор, щедрий вечор, щедрий вечор, та й добрий вечор.